Ну і законопроект 6013. Верховна Рада України хоче ліквідувати селянство та фермерське господарство, та все віддати приватним корпораціям Ахметова та іншим іноземним корпораціям, рабам, ОАЄ та іншим країнам. Навіщо українцям мати фермерське господарство? Скажіть, що ви про це думаєте, шановні українці, внизу в коментарях. Будь ласка, напишіть, що ви про це думаєте і про цей законопроект. Стосовно цього законопроекту, посилання буде в описі до відео стосовно цього законопроекту. Почитати ви його зможете. На сайті Верховної Ради. Якщо ви бажаєте, щоб я його прочитав та дав повну оцінку цьому законопроекту, напишіть також в коментарях. Я його прочитаю для вас і дам юридичний висновок, що я про це думаю. Як ви вважаєте? Тому робіть висновки, шановні українці, спочатку 82.25 82-25, позбавляти вас земель. Потім... Фермерських господарство. А що потім дихати заборонять? Як ви думаєте, напишіть в коментарях. Якщо вас цікавить юридична консультація стосовно ТЦК та СП, це коштує 500 гривень. Якщо складна ситуація по ТЦК та СП, це коштує 1000 гривень. Консультація стосується виходу із фізичної особи, це коштує 500 гривень. Юридична консультація просто з інших норм права коштує 300 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів. Звертайся тобі, це треба тут і зараз. Підписуйся на цей YouTube канал. Поширюй відео це в тренди YouTube. Доб'ємо до 10 тисяч разом, виводь це відео своїми лайками та репостами у топ 10, і 3 Ютубу. Слава Україні. Переможемо разом. Якщо тебе цікавить юридична послуга стосовно УБД, це коштує 5 тисяч гривень. Якщо тебе цікавить послуга, Написання заяви до суду це коштує 1000 гривень, якщо потрібно написати вам заяву позовну до суду, це коштує 1500 гривень. Звертайся, тобі це треба тут і зараз. Не завтра, не позавчора, а сьогодні тут і зараз. Якщо вас цікавить юридичне роз'яснення. Якогось юридичного документу це коштує 500 гривень. Стосовно будь-якого юридичного документу. Письмове, роз'яснення юридично відповідно, якщо ви щось не розумієте, це коштує 500 гривень. Слава Україні!